Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, починаємо проходити новий режим. Операція лист... «Листоноша» називається. Під... Підрозділ «Звичайно» називається. Та будемо зараз ознайомлюватися з оцим режимом. Перше ознайомлення, як, як мені так здається. Так, ну що тут? Ага, і починається у нас ніби така заставка. Якщо вам не цікаво, можете перелиснути оцю заставку, а я подивлюся, що вони мені розкажуть тут. Ну, сидимо в кущах. Оп. Чафі. Чафі сидить у кущах.
Все просто.
Так, операція «Листоноша», звичайно. Ну що, погнали тоді в бій. Подивимося, що, що можна тут робити.
Рушаймо. Нагадую, це таємна операція. Зайвий раз у бій не вступаємо.
Капітан Сміт.
Стріляємо тільки при потребі. Якщо при...
Вау, стоп машина, міни!
О, сюди не можна їхати.
Келлер, ти ж тут служив, як їх об'їхати?
А за містом є е, командний пункт. Там мають бути карти мінних полів.
Так.
То поїхали до міста. На пошуки карт, преслів та швіслів.
Їдемо в місто.
Назад!
О, ховаємось, тигри, тигри.
Швидше!
Фу-фу-фу.
Чудово, Мерфі! Потрібно трохи наблизитись. І не стріляти.
Так, їдемо до ось цього флажка.
Потрібно роздивитись довкола. Дюбуа! Вилазь і розвідай обстановку.
Так.
О, новий перк дали мені. А ну-ка зараз подивимося, що тут у нас коїться.
Бачу танки.
Схоже на патруль.
Ага.
Вони повинні незабаром поїхати.
Три тигра.
О, так, є сенс вірити тому, хто завів нас у місто повне панцирів.
Ковальський, досить!
Ні-ні-ні. Так вони мене вб'ють. Наскільки я так зрозумів, тут треба не битися з супротивником, а як нишпорка туди-сюди їздити.
Вони від'їжджають. Дюбуа, лізь назад. До бою! Мерфі, маневруй! Ковальський, розберися з ним швиденько!
Ось цього треба вбити.
Нема часу панькатися, треба якомога менше шуміти!
Так, вбиваємо. Луч. Так, все добре.
Це був командирський танк. Якщо в ньому зберіглася радіостанція, налаштована на потрібні частоти, я зможу
Викликати всіх сюди?
давати патрулю фальшиві накази та відволікати їх, щоб ми змогли проскочити.
Угу. О, новий парк мені дали. Радіо, а, радіостанція.
Ковальський, годі вже! Без Келлера ми не прокрадемося до наших. Їдьмо далі, бо зараз на нас іще хто-небудь.
Achtung, Panzer vier, feindliche Aktivität im Punkt Beta, sofort aufklären.
О, тут е, ще тигр заховався. Так, відправляємо його донизу, а самі поїдемо на іншу точку до флажка.
Magnifique! Спрацювало! Мені б такого Келлера півроку тому.
Зараз він проїде.
Їдьмо, поки він не повернувся.
Та, це справді прихована операція. Я думав, це ми так фігурально.
Так, швидемо, швидемо. Відправили тигра, тигра донизу.
Це командний пункт.
І без охорони. Пані удача сьогодні з нами.
Дюбуа, пошукай мапу.
Так. Знайшов. Тепер вдасться проїхати через місто. Мерт.
Що там таке?
Так, ну що, їдемо далі.
Всі проїзди заміновано. Ми не зможемо проїхати до своїх.
Взяли ми яку, якусь карту. Що ви, вони від мене хочуть?
Тут позначено командні пункти. Там є фрагменти карти проходів через це мінне поле для наших, для німецьких розвідників.
Фрагменти карти. Угу. Зрозуміло.
Треба шукати там.
Доведеться збирати мапу по частинах.
Опа, хлопці. Та в нас тут справді великоднє полювання за скарбами.
О, ще один. Ховаємось за камінь. За камінем. Надіюся, він мене не побачив. Так, відправляю я його у місто.
Починаю передачу.
Десь за будинками там хай їде.
Zurückziehen Aufstellung, Gustav. Schnell, schnell!
Щось там робить. А я поїду туди, там, де
Ziehen uns zurück!
наступний оцей фрагмент карти.
Келлер, як ти думаєш, на цій радіостанції можна було б спіймати музичну хвилю?
Так, ну їдемо на оцю мітку. Дуже добре.
Це радіо для зв'язку.
Їдемо далі.
За його допомогою ми можемо відволікати патрулі. Я б не хотів...
Хоч трошечки. Музика підніме наш бойовий дух.
Можу.
Знайшов.
Чудово. Мерфі, познач у себе.
Було б добре, якщо б вони б ще й не гомоніли от постійно.
Так, капітане, я зараз.
Так, цього ми кренделька відправляємо
Дай олівець, я свій згубив.
Перемикаюся на їхню частоту.
туди. Добре.
Feindliche Aktivität im Sektor Emil.
Зараз він поїде.
Sofort untersuchen.
Така операція як ніндзя.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Ну все, можна їхати далі.
Мерфі, обговоримо краще твій стиль водіння.
Мені не дуже цей режим
Щось не так?
Ти навмисно наїжджаєш на кожний горбок і їздиш схилами, щоб танк перехилявся.
сподобався. Ті роки було набагато цікавіше, коли, коли битися можна було.
Я зву цей стиль тактичне маневрування. Це завжди збиває з пантелику противника.
Так.
І союзника.
Відправляєш ботів кудись далеко та катаєшся туди-сюди, по, по ці точки збираєш. Ну, таке собі.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили!
Щось Wargaming деградує з кожним роком. Так, відправляємо тигра сюди.
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Давай, давай. Їдь. Донизу. Тигр один. Ну, зараз ще перк цей перезарядиться.
Ти в курсі, що...
Ховаймося! Нас можуть помітити!
Я ще його відправлю ще далі. Їжджай десь сюди.
Виходжу на зв'язок.
Давай, давай.
Dringender Befehl.
Наскільки я так зрозумів, коли його відправляєш, він секунд п'ять стоїть на місці, а потім повертається,
Umgruppierung nach Punkt Dora erforderlich.
Мерфі, завертай!
де був.
Вони зараз здогадаються!
Ага, він ще бачить мене. Так, ще один шматочок.
Мерфі, ти коли-небудь бував у Парижі?
Ні, ми з хлопцями йшли північніше. Але після війни заїду...
Перемикаюся на їхню частоту.
Угу.
Feindliche Aktivität in Sektor Emil.
Від, відправ, відправив ще далі, хай їде десь далі.
Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Наскільки, наскільки я так зрозумів, з цим перком радіо можна навіть сканувати територію і бачити, де супротивник ховається.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
А, він мене теж ще бачить. Це оцей коло огляду, оце зелене, мабуть.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Тю, а хто мене бачить, не, не розумію. А десь хтось є тут.
Ховаймося! В укриття!
Да, десь хтось є.
Вони досі не зрозуміли, хто ми!
А, он він у кущах стоїть. Зараз я і цього відправлю куди, кудись далеко. Їжджаю сюди за каміння, давай.
Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell.
Verstanden. Ziehen uns zurück.
Дюбуа, що ти там собі наспівуєш? Марсельєзу.
Так.
О, Ковальський, тобі треба було б почитати текст Марсельєзи.
Ще один шматочок оцього лайна.
Там таке, таке, стільки крові.
Фрагмент. О, ще й їхній друг приїхав. Так, цю фігню я забираю.
Щас, щас.
І
Все сходиться?
зараз куди-небудь я його відправлю
Оце так лабіринт.
Виходжу на зв'язок.
сюди.
Dringender Befehl.
І все, їдемо через мінне поле.
Umgruppierung nach Punkt drei Ludwig.
Ну, ось і все проходження. Так, покатався туди-сюди, повідправляв туди-сюди ботів.
Танцюєш польку, Ковальський?
Ну, таке собі.
Тільки на весіллі.
Бачите, зліва унизу
Діло зроблено. Було не так вже і складно.
кількість життів є.
Нас помітили! Ми під вогнем!
Якщо вас б'ють, ви можете відродитися та продовжувати проходити.
Ворожа артилерія!
О, бахкають,
Маневруйте!
Маневрувати?
оце так.
Маневрувати? У цьому тісному коридорі завширшки півтора часі?
Бах, бах.
Де мені тут маневрувати?
Дій як можеш!
Мчимо на весь.
Зараз прилетить! Гальмуй!
Да-да-да, газуємо, давай, давай.
Арта! Ухиляйся!
Угу, ухиляюсь.
Мерфі, обережніше, заради Бога!
Такі, ніби перегони.
Ми ж на мінному полі!
Тільки їдеш сам. Ух ти.
Господи, Дюбуа, Дюбуа, ти надто переймаєшся.
З'явилися боти.
Що такого страшного може статись?
Так, так, обходимо цю фігню. Перед лицем побахкали трішки. Ай, що ти? Що ви бахкаєте по мене?
Може, може трохи повільніше?
Мінне поле позаду!
Фух, ну все, я пройшов.
Мерфі, тисни на газ! Наші хлопці чекають!
Це перший оцей розділ, звичайно, першу таку складність, мені так здається.
Перемикайся на союзну частоту.
Так.
Ну, якщо, якщо вам сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.
Увага всім підрозділам! Це капітан Джек Сміт! Друга бронетанкова! Ми наближаємося на М двадцять чотири Чафі з заходу.
Ну, зараз подивимося другий оцей ролик.
Не стріляти! Повторюю, не стріляти! Ми маємо терміновий наказ зі штабу третього корпусу.
Ну, якщо вам не цікаво, можете пролиснути це все діло.
Пароль «Факел». Прийом!
Ну все, дякую за перегляд.
Тож це все-таки здатне зупинити кровопролиття. Що? Неймовірна хоробрість п'яти зірвиголів? Шматок паперу, простий.
Папірець здатен покласти всьому край. Справа не в ньому. Правда? У чому ж тоді? Воля мільйонів. Воля чоловіків і жінок, які билися за те, щоб той папірець мав якесь значення. Ніколи більше. Ні віда. Южене. Їдьмо, Венсові. Ніколи більше.